Всім привіт! Знову завітав на свою дослідну діляночку. Як бачимо, той умовний гектарчик, який я залишив ще зеленим, рівномірно достиг. Рівномірно достиг, але, але у нас пройшов дощик. Вчора, е, понеділок, це було сьоме число, сьогодні вже восьме жовтня, тому вчора був дощик і зараз взяв ось паличку, бо під рукою нічого немає. Хочу трошки ковернути, наскільки він продуктивний. Адже посуха була неймовірна, місяцями трималася і пройшов дощик. І ніби, ніби продуктивний. Тобто зараз пориюся. Це свідчить про те, що ґрунт уже буде вологий і, <clears throat> і мені, щоб колій не наробити, треба трошечки почекати, щоб підсохло. Трошечки почекати. Ну, скільки це я вже сантиметрів десять сковернув, то, як бачимо, ґрунт вологий. І стосовно ноутіл і ущільнення, то, як бачимо, такою сухенькою паличкою я тут, в принципі, довбуся. Не скажу, що прям дуже м'яко, але, як бачимо, глибину посіву легко беру. Ну, це, наприклад, якщо була посіння, посівна, там пшениця, наприклад, чи щось ще зернове, то вважаємо, що дощ був достатньо продуктивний. Ну, сантиметрів десять точно є. Сантиметрів десять є, тому, тому чекаємо, трошки підсохне, сонце, вітер, опадів більше не передає. І приїдемо, заберемо оцей гектарчик. Він повністю готовий. Зараз боби дещо відсиріли, от відчиняються не дуже жваво, але насіння поки що, я думаю, волога навіть тут і нормальна. Так, на зуб попробував, то тверда лускотить. Тому декілька днів чекаю. В середу точно чекаю, бо працюю, а потім четвер, п'ятниця, як там погода підскаже. А ось ми почали вивозити потрошку кукурудзу. То, як бачимо, такий причіп ми орендували і потрібно його звільнити, тому відвеземо партію. Так, все. А ми чекаємо погодки, знову беремо нашого Дона і приїдемо, заберемо гектарчик. Кому цікаво, слідкуємо.